Ярослав Намчук і Коваленко у воротах. Ну, чесно кажучи, дуже така несподівана стартова четвірка з'являється у 2T. Намчук пробиває Ярослав. Дуже активно грає Ярослав зі старту, з перших хвилин. Намчук ще далі Джафару не забиває. Сьогодні буде грати надзвичайно активно. Моменти, створюючи свої можливості. Так, більше обороняється, але по-іншому проти 2T грати, ну, тут складновато. Удар Коваленка пробиває зараз. Шанс для нього. Що Джафаров буде бити сильно. Розбігається Джафаров, пробиває і забиває. 1-0, 2T, ТСП ТРАНСБУД виходить вперед, впевнено. Холоднокровно реалізує цей пенальті. Знову аут, знову треба. Огнистий розвертається, класний удар від Андрія. Ось це вже було гостро. Ну, зараз, до речі, був натяк на фол в цьому епізоді. Іванов технічно і забиває Дмитро Іванов. Дмитро Іванов зараз відзначається цим голом. Максимуму дуже далеко від свого максимуму. Команда може Андрія Горянкова набагато більше. Зараз удар і гол! Ярослав Намчук. Ярослав Намчук. 2-1. Команда з таким підбором виконавців. Галенков технічно назад, Намчук. Ярослав Намчук зараз спроба від нього пробиває в дальній кут і Гостич виглядав. Небезпечно зараз. Зараз Коваленко. Євген Яблонько під праву. Євген пробиває в дальній кут. Не вдається забити. Олександра. Сьогодні дуже відповідальна місія. Треба забивати голи. Треба забивати м'ячі йому сьогодні.
Необхідно, Ігор Малюк забиває порожні ворота. Ігор Малюк зараз відзначає. Малюк сильно пробиває і забиває. Оформлюючи дубль. Ігор Малюк. 4-1. Шанс і гол. Болбат. Олексій 5-1. Олексій Болбат. Та Максим Максименко. Досвідчені гравці, але можливість по причині дискваліфікації. Немає можливості зараз простріл Івану. Яблонько, Болбат. Знайшов Джафарова, ось так м'яч. Підскочив Анцибор сам і не влучає. Це як же він працює з м'ячем. Не втомлюється Ярослав Намчук. Огнистий. Пацаніць Олександр пробиває сильно і поперечина. Це Ярослав Намчук. Огнистий. Пацаніць Олександр пробиває сильно і поперечина. Олександр Пацанівський зараз міг забивати. Ще одна спроба добивання Анцибор і гол від Андрія. Нарешті він за один з п'яти моментів реалізує Андрій Анцибор. Малюк. Автор дубля сьогодні. І Малюк оформлює хет-трик. Ігор Малюк. Яблонько виконає. Да, 2Т дуже близько до свого фіналу. Ось Десна не може зараз шанс. І Болбат. 7-2. Олексій Болбат. Третій тайм нашого матчу 7-2. 7-2, 2Т, ТСП Трансбуд. Зараз, але не забуває ще Ігор Малюк сьогодні. Анцибор і добивання, Тарас Ковалев продовжує грати з максимальною відповідальністю. Павло Квитко. Павло, зараз шанс для нього. Павло пробиває і забиває. Павло, який же гол від 15-го номера. Ситуація ось складно атакувати. Точніше, зараз Анцибор, шанс. І забиває Андрій Анцибор. 8-3. Анцибор відзначається ще одним своїм голом. Виконання. Пробити в цьому моменті. Далі Нестерук. Не встигає, не встигає. Просто такий футбол відкритий починається без захисту. Удару. За цим пасом, але у нас все без змін. Можна грати і Іванов влучає в стійку. Анцибор. Пробиває Анцибор і забиває знову. Ще один гол від Андрія. Класно зараз розібрався. 8-4.